Доброго дня! Ви на каналі Feedergum Fishing, риболовля та відпочинок. П'ятий день перебування в Східниці. Зараз підемо на місцевий ринок за подарунками. Ну, погода, як завжди. Нічого дивного. Було і сонечко проскакувало, наче би та й вітру не було. Тільки вийшли, одразу і вітер, і дощик. Все разом. Ну, нас це не зупиняє, як ви зрозуміли по вчорашньому відео. Прямуємо на риночок, потім хочемо ще завітати до однієї цікавої шашличної в лісі. Ну, якщо погода буде дозволяти, сходимо в ліс. Підписуйся на канал, став лайки, залишай коментарі. І хвільніхт на місці. І хвільніхт, привіт! Привіт, морда твоя гарна, дивіться. Ну хто це? Дивіться. Ну це вовк. Бачите? Вовк. Завжди приходить до свого друга лабрадора. Лягає тут поруч з парканом. Але зараз, я так розумію, лабрадора немає вдома. Ну або він просто в хаті.
Добрий день вам.
Ой, товариш кіт.
Мяу. Добрий день. Ой, какая ты лизушка. Добрый день. Ай, прикусывай.
Ти кусаєшся? Ну, ти кусаєшся? А, я що ти кусаєшся?
Ну, что ты видишь такая?
Какая... Дивіться, яка вона гарна.
Что-то она такая вроде и дружить, и это, да?
Да, ти така.
И кусилась.
Да, ти така. Ти така все.
Чистенько така.
А що там таке?
Там че?
Та проходь, он краники вільні. Дозвольте ми до краники.
А, тут
Так. Зайшли набрати водички.
А скажіть, будь ласка, а 2 літра?
Що 2 літри?
Дякую.
Таку пляшку туди ставити не можна. Двохлітрову, максимум літрову. Маєте маленьку, собі наберіть, вийдіть на вулицю, перелийте.
Вода типу боржомі. Анастасії подобається, мені не дуже. Дивіться, хто буде приїжджати зі Львова в Східницю відпочивати, і в якого немає трансферу до готелю, ось тут за цим поворотом, дивіться, скільки маршрутних таксі. Ось.
просто такси.
Ну, просто таксі. Відвезуть вас в любу точку селища.
Куди? На рукавичку?
Да?
Йдемо знімати гроші, а потім на ринок. Дивіться, як багато грибочків тут. Консервації. До речі, взяли такий чайок на розіграш. Дивіться. Оп, пакованчик. Подарунки.
Дякуємо, гарного дня. Взаємно, дякую вам.
Йдемо далі. Купили подаруночків друзям та підписникам. Зараз прямуємо в рукавичку, а потім, мабуть, на шашличок. Дивіться, як часто тут міняється погода. Був вітер, дощ, похмуро. Зараз за сонце. І спека. Придбала Анастасію теплу куртку, бо щось вона мерзне. Не знаю, чого вона мерзне. Нормальна погода. Прямуємо до шашличної. Пити грушівку. Грушівку, точніше. За що я вам казав? Начебто тільки що було сонечко і спекотно, а дивіться, що з гір іде. Які хмари. Ми на місці. Шашлична рекреаційна зона Явори. Дивіться, тут гарно. Бесідки замовляєш, тобі приносять. Прямо сюди. Замовили шашлик, картошку з салом. Я замовив грушівку. 2 по 50. Ось. Дружина замовила малину ще собі. Пішов град. Прикол. Опа, давайте я вам покажу ближче. Град розміром з пшено, дивіться.
Просто ми попали вже в дощ, сніг, в град, в спеку, в буревій. Як тобі, Анастасія?
Клас.
Погодка?
Клас. Прикольно, ми тут же і дощ бачили, і сніг, і град.
Я вже казав. Казала, так?
А, так, так.
Казала?
А, тут прикольно, так?
Який він? Зараз покажу. Ось. Не фокусує крупа. Одразу тає на пальцях. Прикольно здесь. Прикольно тут дуже так. Атмосферненько. Хвойні ліси. Пара шампурчиків шашличку. Соус. 2 по 50 грушівки, хлібчик та одна малинівка.
І картопелька.
Ось. А, і картопелька. А, і ще шампури картопельки, до речі, з сальцем, дивіться.
Шампур.
Смачно поїли. Зараз покажу меню.
Добрий день, а можна каву, будь ласка? І... О, ні, давай тоді два.
Карпатський чайок з медом, дивіться. Ось сам чайок. Ось мед. Смачно.
Так.
Пообідали. Прямуємо додому, а там подивимось. До речі, це джерела. Ми тут вже були. Набирали водичку, але вона нам не дуже сподобалась.
Як круто. А ось, до речі, і наш отель. Гранд Віла. Повечеряли. Йдемо на прогулянку в парк. Там ми зустрінемось. З прекрасної погоди. В не дуже. Йдемо.
Скільки їх вільних.
Які гарні собакевичі. Добрий день.
Добрий день.
Здравствуйте.
Вітаю.
Добрий день, здравствуйте.
<laughs>
Зграя собакевичів. Ми думали, вони чиїсь там. <laughs> Кішки та цуценя. Кішки та цуценята чиїсь там. А вони самі по собі бігають. Підіймаємось в парк Пантелеймона Цілителя. Ми в ньому вже були, але з іншої сторони. Такі тут хатинки. Відсутність заборів високих.
До речі, ніде немає решіток на вікнах.
Це також.
Дуже багато тут годівничок для птахів. Часто зустрічаємо на деревах. Дуже різноманітні. На паузу попили води. Така у нас джерело тече. Дуже багато годівниць. Гарних. Деякі прям витвір мистецтва.
Перші дані про нафту Прикарпаття датовані 1611 роком, зокрема в районі Східниці. До 1898 року діяло 388 свердловин. Не перший раз вже зустрічаємо щось пов'язане з нафтою. Анастасія. Сонце виглядає за обрію. До речі, нагадуємо, буде проведений конкурс серед підписників, в якому ми розіграємо подаруночок, який ми придбали тут. Попереду місток, це, мабуть, річка, яка витікає з лісу. Тут проходить гірська. До речі, це готель "Київська Русь", ми його проходили, але з лицевої сторони. Ось так він виглядає ззаду, дуже великий чотирьохзірковий готель. Коржикс.
О,
Прогулялися по парку. Зайшли в рукавичку, взяли водички на завтра. Солоденького. Прямуємо додому. Тому, скоріш за все, зустрінемось вже завтра. А завтра в нас екскурсія. Екскурсія куди?
На Тустань.
Перейшли вже на базу.